У 90-х Україна пережила справжній кримінальний хаос, вуличні перестрілки, рекет, кримінальні розбірки. Ось реальність тих років. Бандитські угруповання контролювали бізнес, залякували людей і навіть впливали на політику. Вони вели війну не лише з конкурентами, а й з владою. Деякі з них зникли, а деякі, можливо, змінили форму, але не перестали існувати. Сьогодні я розповім про 5 найвідоміших злочинних угрупувань, які тримали країну в страху. Леонід Савлохов, відомий як Льоня Савлохов, очолив одну з найвпливовіших банд Києва. Його люди займалися рекетом, патрулювали ринки, бізнесменів і навіть певні політичні структури. Його методи роботи заключалися у вимаганні грошей у підприємців під загрозою знищення бізнесу, викрадення людей за викуп, контроль на ринках і банківському секторі. Конфлікт Савлоховських із іншими бандами закінчився війною. У 1995 році Льоню Савлоха вбили у власному офісі, і це стало кінцем угрупування. Донецьк був не лише шахтарською столицею, а й одним з найкримінальніших міст України. Тут діяли кілька великих угрупувань, і Люкс було одним з наймогутніших. Їхнім основним злочинним напрямком було контроль казино, нічних клубів і борделів, рейдерські захоплення бізнесу та контрабанда товарів через кордон. Лідери Люксу мали зв'язки з впливовими політиками і навіть впливали на вибори, але конкуренція між угрупуваннями призвела до численних замахів та вбивств, після чого влада почала масові арешти. Крим у 90-х – це не лише курорт, а й центр контрабанди. Організоване злочинне угрупування «Башмаки» були справжніми господарями півострова. Їхнім джерелом прибутку були контрабанда через порти, зброя, наркотики та техніка, тіньовий контроль туристичного бізнесу та вимагання грошей у бізнесменів. Банда діяла жорстко, будь-яка відмова платити могла закінчитися викраденням або ліквідацією. У 2000-х лідерів башмаків знищили, хтось загинув у війнах, а хтось потрапив до в'язниці. Одеса завжди була воротами для контрабанди, і саме тут діяли угрупування, які мали міжнародні зв'язки. Їхніми основними злочинами були контрабанда наркотиків та сигарет, викрадення людей для викупу та корупційні схеми в портах. Частину одеської мафії вдалося ліквідувати, але деякі її структури залишилися в тіні. Угрупування «Князі» була одною з найжорстокіших банд Харкова. Вони спеціалізувалися на економічних злочинах та жорстоких розправах над конкурентами. Вони займалися наркоторгівлею через кордон, захоплення ринків і нерухомості та корумпованими зв'язкою з владою. У середині 2000-х років угрупування розпалося, а їхні лідери або втекли за кордон, або опинилися за ґратами. 90-ті були часом беззаконня, але чи зник кримінальний світ повністю? Деякі кажуть, що бандити просто переодяглися в дорогі костюми і стали бізнесменами. Що ви думаєте, чи залишилися ці угрупування в минулому, чи вони просто змінили свою форму правління? Пиши свою думку в коментарях. Не забудь поставити лайк та підписатися. Дякую за увагу.